Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону направила до суду обвинувальний акт щодо подружжя, яке торгувало підробленими медичними довідками. Фіктивні документи слугували підставою для виключення особи з військового обліку.
Вартість послуги коштувала 11 тисяч доларів США. Під час одержання неправомірної вигоди подружжя, а саме колишню медичну сестру та її чоловіка, затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У ході невідкладних слідчих дій обшуків виявлено та вилучено в подружжя 29 тисяч гривень, 29 тисяч євро, а також 24 тисячі доларів США.
На кошти накладено арешт. Їх передано до Агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами для закупівлі військових облігацій та підвищення обороноздатності України.
Прокурорами висунуто обвинувачення у підробленні документів, одержанні неправомірної вигоди за впливом на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаної з вимаганням такої вигоди, а також замаху на незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Подружжя може отримати до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Я вдячний органу досудового розслідування, а саме слідчим Головного управління Нацполіції, а також оперативникам Служби безпеки України в Дніпропетровській області за належний оперативний супровід, а також викриття даної схеми.
Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.